Спробуємо тепер попрактикуватися у відніманні десяткових дробів наближено. У нас є ось такий вираз, і нам потрібно з'ясувати, чому ж він приблизно буде дорівнювати. Я пропоную вам зупинити це відео і спробувати з'ясувати самостійно. Проте спробуйте це зробити без листочка і ручки, а просто усно. Адже вся суть ось такого наближеного обчислення в тому, щоб це робити швидко і без допоміжних засобів. Отож, що ми можемо зробити? Ми можемо заокруглити наші числа до найближчого цілого числа. Наприклад, 12,93 – це у нас приблизно дорівнює 13, а 6,1 – це приблизно 6. У нас виходить 13 відняти 6, а це у нас 7. Тобто ось цей вираз приблизно дорівнює 7. І, звісно, ми можемо так само приблизно швидко обчислити це і точно. Наприклад, ми знаємо, що 12 відняти 6 – це буде 6, а 93 сотих відняти 10 сотих, це у нас буде 10 сотих, це 83 сотих, тобто ось так. У нас в результаті виходить 6,83, що в свою чергу приблизно дорівнює 7, але в житті нам не завжди потрібні такі точні числа, нам потрібно просто швидко щось обчислити приблизно. Для цього це і потрібно. Спробуємо зробити ще один приклад. І тут нас просять приблизно з'ясувати, чому ж буде дорівнювати 56,75 відняти 46,9. Знову зупиняйте відео і пробуйте обчислити це самостійно, дуже бажано усно. Отож, робимо все те ж саме, заокруглюємо наші числа до найближчого цілого числа. Тут у нас буде приблизно 57, відняти приблизно 47. І тепер у нас дорівнює 10. Тобто ось весь цей вираз у нас приблизно дорівнює 10. І я маю ще один невеликий приклад. Ось так він виглядає. Ви знаєте вже, що робити, зупиняйте відео, пробуйте обчислити це самостійно. Алгоритм абсолютно такий самий. У нас тут буде 49,7, це приблизно 50. Це приблизно 50. І ми віднімаємо приблизно 4. Це у нас буде 46, тобто 49,7 відняти 4,16 приблизно дорівнює 46. Ось і все.